Що б це означало?
Дорогий Санто, весь рік українці були дуже чемними.
Сподіваємося, подаруємо вам гарний настрій новорічний.
Ну, майже.
Бідненько.
Зроби так, щоб 31 грудня було особливим.
Щоб ввімкнути улюблений телеканал, дивитися улюблені шоу.
Зі сніданком, який надихає на святковий день.
Проважаємо разом з вами останній день року.
Багато сюрпризів сьогодні.
Історіями, які всім удома піднімають настрій. Гумором, з яким ми будемо на коні.
З Новим роком, Україна! Ви їжте, їжте! До речі, окрім бутербродів з червоною ікрою, є інша їда.
Щоб моя пара виграла на паркеті.
Легендарне шоу «Танці з зірками». Новорічна магія вже діє.
Прошу, дай один особливий святковий день.
І він у вас буде. Сьогодні на 1+1 Україна.